Одна із найпоширеніших причин, чому доволі близька людина може перед вами закритися, це коли вона вам щиро від серця каже: я переживаю за оце щось. А в ваших цінностях нема цього, ви за це взагалі не переживаєте. І ви починаєте казати: та ну що ти переживаєш, це така дрібничка. І що відбувається в цей момент? В цей момент відбувається знецінення отої цінності, якою поділилася з вами та людина. І тому вона розуміє, що все, цьому контакту з вами нема. І вона закривається. То що ж робити? Хоча б просто не знецінювати це, от і все. Якщо ви не можете там щось конструктивно, це знову ж таки про мудрість, знаєте, тому що можна, звісно, повністю транслювати все, що у вас на душі, але мистецтво комунікації, воно якраз в тому, щоб не зіпсувати цінні вам стосунки, а не про те, щоб максимально випустити на свободу всіх своїх внутрішніх тварин, дикарів, птахів і так далі.